Литовська_казка "Королева лебідка". Жили собі дід та баба. Ходили вони щоранку ліс корчувати, щоб на тому місці поле орати. Як тільки ото вони вийдуть за ворота, одразу ж у подвір'я прилітає лебідка. Скине із себе крила, обернеться дівчиною, витопить піч, їсти наварить, попере і знову летить собі. І не треба було старим домівкою клопотатися. Старі дивувалися, звідки такий доброчинець узявся. Якось дід залишився вдома, ліг під жлуктом і чекає, хто ж воно прийде, аж дивиться. Прилетіла лебідка, скинула крила, обернулася дівчиною і пішла по воду. Дід узяв та й спалив її крила. Повертається дівчина з водою, дивиться, аж крил немає. Гірко заплакала, заридала. Шкода мені, батечка, шкода мені матінки, шкода мені хлопця коханого. Так і зосталася дівчина жити в діда та баби. Раз там недалечко король полював. Побачив він дівчину, і дуже вона йому сподобалася. Тоді король і каже дідові: я тобі дам мільйон грошей, віддай лише мені дівчину. Що ж було робити дідові? Узяв він та й віддав її. Забрав король дівчину з собою, привіз додому і одружився з нею. Згодом вони й синочка маленького дочекалися. Якось пішла королева з сином у сад. Дивиться, летять лебеді. З самого переду летить батько її і співає. Дивився, дивився та й побачив свою доньку-лебідоньку. Сидить донька, колише синочка, сидить у шовковій хустині, золота обручка на пальці сяє, золоту книжку донька читає. Скину тобі, донько, крилонька літати, а ти покинь сина біду бідувати.
Стиснулося, заболіло у молодиці серце, покотилися, полилися пекучі сльози, і піснею відповідає вона батькові: Не скидай своїх крилець, милий тату, не покину я сина біду бідувати. Зустрів король її і питає: чого це в тебе очі заплакані? Синок плакав, то і я заплакала. На другий день летить уже мати і те саме дочці співає. Потім летіли брат, сестра і знову те саме співали. Нікого не послухалася королева. Нарешті дивиться, летить її суджений і співає. Дивився, дивився та й побачив, моя суджена у саду сидить, свого синочка колише глядить. Сидить у шовковій хустині, золота обручка на пальці сяє, золоту книгу суджена читає. Скину тобі, мила, крилонька літати, а ти покинь сина біду бідувати. Не витримала королева лебідка та й відповідає судженому: скинь, суджений, крила до тебе злітати, покину синочка біду бідувати. Скинув суджений їй крила, лебідка знялася та й полетіла. Та незабаром лебідчин милий загинув. Знову вона в горі та скруті, а король, не дочекавшись дружини, оженився. Не знав, що відьму взяв. Відьма ж дуже не злюбила лебідчиного сина, а лебідка прилетить до королівського палацу, скине крильця, викупає сина та й заспіває, відлітаючи. Спить пан, сплять пани, спить пані, сплять челядниці, сплять слуги. Тільки мій синочок сну немає, у ногах лежить, сльози проливає. А коли вона його приспить, то дитина все спить та й спить, аж доки мати знову прилетить до неї. Дивується тоді король, чому дитина так довго спить. Одного разу він побачив, як прилетіла лебідка, і почув, що вона співала. Поклав собі король ту лебідку піймати, та ніяк не надумає, як це зробити. На той час прийшов до королівського палацу один дідусь. Король і питає у нього, як можна лебідку піймати. Дідусь і каже: висліди, через яке вікно вона влетить. Налий на підвіконня смоли, крила і ноги її до смоли поприлипають. Тоді лівою рукою хапай, а правою кидай.
Як була королевою, так і знову нею стане. Король так і зробив. Налив смоли, ноги і крила в лебідки прилипли, лівою рукою схопив, а правою кинув. Як була королевою лебідка, так і знову нею стала. А відьму король убив. Потому через три дні бенкет справив. І я там був. Мед пиво пив, по бороді текло, а в рот не попало. Сосновим лісом їхав, у постолі гроші віз, гроші висипались, ти їх позбирав, оцього піджака купив, а тепер поверни.